Привіт, друзі! Ось в мене хочу вам показати дві нові рослинки. Продавця ви бачите їх обох. Зараз я їх дістану і покажу. Отак. Значить, Ірен Добкін. Давно я її хотіла, але тут побачила, що є. І нарешті наважилася. Так, ще не пересаджувала, вчора поливалася вона. Ось така Ірен Добкін. Малесенька. Та, вон там така точка росту, трошки забруднена всяким пилом. Вся в пилюці. Треба її мити. Ще не мила. Значить, і Dusty Bell нова. Так, ось нова моя Dusty Bell в торфяному стаканчику, як це називається. Ось маленька буде рости. 28.06.24. Вони до мене приїхали. Так, вчора я їх поливала, а ця у мосі, як бачите. Вчора я їх поливала одним засобом, який зараз покажу. Ось такий засіб. Мегакілер. Це така масляниста рідина. 3 каплі на літр води. Можна поливати і оприскувати. Ще треба оприскати. Вона від захворювань та шкідників, профілактика і захист рослин від широкого спектру захворювань та шкідників, нетоксичний для людей і тварин. От. Бо в мене тут отакі тварини. Оце Вася. А це Аліса тут спить. Дуже їм зараз спекотно, у нас дуже жарко, на вулиці плюс 35. Дуже всі страждаємо, і котики майже не рухаються, лежать і лежать цілими днями. А чому це я раптом вирішила обробляти свої всі орхідеї? Подивіться, моя улюблена Віолацеа Індіго вся у кліщі. Звідки він взявся, незрозуміло. Інших засобів в мене не було. Ото знайшла те, що знайшла, і почала обробляти. Цю я вже обробила по листу, поприскала цим розчином, але ще треба полити. А ті дітки я вже полила розчином і треба оприскати. Чим я зараз, мабуть, і буду займатися. На жаль, отаке в мене горе приключилося. Бачите? Оце кліщ. Покусав листячко. Листячко таке слабеньке. Зараз в мене нічого немає, не можу нікуди вийти, трошки прихворіла і дуже спекотно, мені погано, немає ніякого бажання знімати відео, щось розповідати взагалі. Тому я давно вже нічого не знімала. Ось так і живемо. А ось це тут у кухні в мене Дасті Белл, чи те, що від неї залишилося. Ось ця шия, яка була чорною, я її обробляла Максимом. Не знаю, що з цього буде. Так само обробила і по листу, і буду, мабуть, поливати. І щось в мене дуже-дуже слабка надія, що щось допоможе. Але буду боротися до останнього за цю рослину. Ось я їх вже обробила і зараз зайву вологу вимакую туалетним папером. Тут він так стоїть. От, бо там мох дуже перезволожений він в мене. І цей торф'яний стакан так само. Я його обмотала туалетним папером, щоб він всю зайву вологу на себе забрав. Точки росту вже просушила, а пересаджувати буду вже завтра, мабуть, чи післязавтра. Ось такі нові дітки орхідеї. У мене працює вентилятор, щоб скоріше просихала. Оця моя орхідейна оранжерея. Ще трошки щось цвіте, а біондора вже відцвітає.
Ну, цей Violet Queen випустив нового листочка, але ви бачите, що в нього з листям. І всі квітконоси скинув. Ну, про це вже іншим разом. Це ще остання квіточка Майшанка Ангел. Про це вже іншим разом. На цьому я прощаюся. До наступних зустрічей. До побачення.